Вітаю, церква. Працює? У третю неділю Адвенту зазвичай в церквах читають тексти із пророка Ісаї. І це тема радості. Або третя свічка Адвенту, вона про радість. Тут нещодавно роздавали всім свічки та сірники. Хто отримав? Сподіваємось, тепер вам є там що запалювати. Да? І для Адвенту також. Тепер у нас кожний день Адвент. Да? І, чесно кажучи, ось ця тема радості, мені не дуже хотілося щось таке читати, про щось таке проповідувати. Більше хотілося, як завжди, прочитати щось із псалтиря, там так, щоб були прокльони, щоб було щось про ворогів. Але Різдво наближається, і це дає надію. Це дуже важливо. Хтось, може, думає, та якось не до Різдва в цьому році, але це дуже небезпечна думка. Не війна, не вороги не можуть лишити нас без Різдва. Тому давайте все ж таки ми разом із цим християнським світом спробуємо зануритись у цю тему радості. Пророк Ісая, 35 розділ, з 1 по 6 вірш. «Пустеля, посушливий край, звеселиться, пустеля возрадується і зацвіте. Ніби крокусами вона покриється цвітом, заграє і заспіває. І стане такою прекрасною, як ливанські ліси, як велична гора Кармел, як долина Шарону. І буде так, бо люди побачать славу Господню, велич нашого Бога. Зміцніть ослаблені руки, укріпіть коліна. Скажіть тим, хто боїться, станьте сильними, не бійтеся, ось ваш Бог. На ваших ворогів упаде кара, Господня розплата, Він прийде і спасе вас. І тоді прозріють незрячі і почують глухі, кульгаві поскачуть, мов олені, а німі заспівають від радості. Цікаво, що пророк Ісая закликає до радості не людство, не ізраїльський народ, там, не знаю, не якогось царя, до яких зазвичай пророки зверталися, але він звертається до пустелі.
Він звертається до яких таких, знаєте, заброшених диких земель, де вже ніхто не живе, бо там неможливо жити, бо там нема умов для життя, бо життя там неможливо. Пустеля – це дуже такий гарний образ, бо в пустелі, яке життя там є, але не таке, в якому можуть вживати людина. Тобто Ісая каже, що життя зі всіма його радощами і розвитком буде там, де воно взагалі, де його нема зараз і де воно, на перший погляд, неможливе. І завдання пророків не лише у тому, щоб викривати, обличати царів, да? Не лише в тому, щоб звіщати, що прийде Божа кара. Пророки також проголошували Євангеліє. Вони могли побачити вірою те, чого ще немає, те, що здається неможливим. І ось це саме той випадок, саме такий текст. Ісая намагається передати ту радість, для якої зараз нема взагалі жодної причини, якої зараз нема, вона неможлива, але він її бачить вірою і проголошує це як Євангелія для всіх. І Господь через Ісаю обіцяє відновлення своєму народу. Ми розуміємо, що для перших читачів, які тоді були в полоні, це була така звістка надії, що ті зруйновані міста, вони будуть знову відбудовані, що Господь це зробить. І виявляється, навіть у найтемніші часи є надія та причини для радості. Ось саме давайте про це сьогодні говорити, де взяти, де віднайти причини для радості, коли їх не залишилось. І, можливо, хтось зараз дивиться на свій зруйнований будинок і думає, що все скінчено. Може, хтось згадує те місто, не знаю, Маріуполь або Сєвєродонецьк, де все зруйноване, і жити там вже неможливо. Але уявіть собі, що і оці зруйновані окупантами міста і села, де життя вже неможливо, що і туди повернеться радість і благополуччя. Пустеля оживе. І, до речі, це вже відбувається. Ми бачимо, що це вже відбувається на деяких територіях, які звільнені.
Наступна метафора, це ми казали ось про цю ідею пустелі, що там, де нема життя, воно знову може бути. Але читаємо далі. «Зміцніть ослаблені руки, укріпіть коліна, скажіть тим, хто боїться. Станьте сильними і не бійтесь, ось ваш Бог, на ваших ворогів упаде кара, Господня розплата, Він прийде і спасе вас». Знаєте, у всього є якась, не знаю, межа міцності, у всього є якийсь ліміт. Навіть є такий термін, не знаю, як правильно українською, як втома металу, да? Навіть від перегляду відео із котиками або танцю Венздей можна втомитись, да? Але ось цей заклик: зміцніть ослаблі руки, затвердіть коліна тремтячі. Ну, в багатьох перекладах, якщо ви читали, там не просто коліна, коліна якісь саме тремтячі. Це дуже зрозуміла для нас метафора. Бо усім нам знайомо це відчуття, коли настільки ти вже втомився, якщо зараз я кажу про таку звичайну фізіологічну втому, коли вже мишці, вони просто не слухаються в руках, пальці просто розжимаються, да? Ти не можеш нічого тримати, так вже ти втомився. Або така, знаєте, дуже напруга сильна на коліна, коли праця пов'язана, може, з нагрузкою, навантаження на коліна, і вони вже навіть тремтять. Хоча оці симптоми, коли вже руки нічого не можуть робити і коліна майже як паралізовані, це вже може бути не лише від втоми фізичної, це може бути і від страху, це може бути так, наслідки психосоматики, такий параліч, да? Або від стресу. І от саме від постійних стресів, які зараз ми переживаємо, багато дуже страхів, багато дуже загроз, а також вже тепер ще й багато побутових труднощів, які пов'язані з знищенням інфраструктури, ми сильно втомлюємося фізично. Зараз ми сильніше набагато втомлюємося фізично, а також емоційно, а також душевно, духовно, як завгодно. І це призводить до дратівливості та конфліктів. Ну, не знаю, як ви, я постійно працюю з людьми, і в команді співробітників, і взаємодія з різними людьми, і з віруючими, і з невіруючими, і з різними. І це помітно зараз дуже. Ну, завжди є спокуса бути дратівливим, нам завжди вистачає наш егоїзм, там, да, наша любов до себе, завжди ми любимо Ну, це постійна проблема, але зараз я бачу, що це вже на іншому зовсім рівні, і це нові якісь конфлікти, нові виклики. Відносини просто руйнуються від того, що ми втомлені, від того, що ми постійно в стресі. І навіть там, де, здається, ну, не має бути тут конфлікт. І ми бачимо, якась така реакція людей може бути дуже, дуже зла. Це все від того, що відбувається з нами. І тому от під впливом цих всіх обставин ми стаємо слабкими. Оцей образ, що руки тремтять, не тримають, коліна не тримають, оце слабкість. Або навіть недієздатними. І такий стан, він може призвести до ПТСР, або це може бути вже симптомами цього посттравматичного розладу. І якщо раніше ми говорили про посттравматичний розлад і оці всі проблеми, емоційне вигорання там волонтерів, наприклад, раніше ми про це казали. Або ми казали, що наші воїни, особливо хто там саме на нулі, да, вони постійно під пресінгом, бо ці постійні обстріли, вони деморалізують, і ніхто не може там витримати навіть кілька днів. То зараз ми можемо казати про ці проблеми вже і про нас з вами, про цивільне населення. Бо зараз цей фронт, ця лінія фронту, вона вже повсюду, вона розповсюдилась на всю країну. І якщо сьогодні ми не знайдемо причин для радості в цьому стані, то зневіра, смуток просто знищать нас раніше, ніж росіяни. Саме цього вони, до речі, і прагнуть. Якщо ви побачили, оця стратегія – це терористичний такий пресінг саме на цивільне населення. Це оця ця стратегія, щоб не лише там ті, не знаю, кілька сот або кілька десятків, бо саме в таких дуже запеклих боях там може кілька десятків воїнів знаходиться, але щоб на мільйони впливати, щоб всі ослабли, от цього вони і прагнуть. Бо зневіра небезпечніша за балістичні ракети. А радість – це наша зброя. Ось, не знаю, може це таке дуже гучне гасло, але я хочу, щоб саме з цим ми сьогодні пішли вже і додому, і з цим ми жили, що радість – це радість у темряві, коли ми знаходимо для неї причини, різдвяна радість, радість очікування Різдва, радість народження Ісуса Христа – це наша зброя. Це наша зброя проти оцієї депресії, смутку і параліча. Але, звісно, виникає питання, ну а чому ж радіти? Да?
Можливо, саме зараз, коли причин для радості в сотні разів менше, ми можемо з новою силою пережити радість Різдва. Бо раніше, коли життя наше було звичайне, ну там не враховуючи якихось наших буденних проблем, то ми якось там сприймали Різдво, але ця різдвяна радість, вона могла просто, знаєте, затертися, загубитися серед інших радостей, які кожен з нас собі знаходить, там вигадує, і кожен сам знає, чому ми там радіємо. І навіть у Різдві ми мали, ще питання, чому ми саме раділи у Різдві, да? І це, те, що зараз відбувається, це своєрідна перевірка. Чи дійсно ми віримо, що народження Спасителя настільки важливе і щось дійсно змінить у нашій суворій реальності? Бо просто радіти Різдву як святу, ну, на рівні, знаєте, святкових знижок, там або в атмосфері милої музики та затишних вогників на ялинці, це одна справа. А ось зараз так не вийде, бо зараз такі часи, що цього якось не вистачить просто. І тому саме зараз є можливість перевірити, як ми сприймаємо Різдво і наскільки це сильний привід для радості. І давайте прочитаємо тоді ще один текст, в якому йдеться от мова саме про сумніви і брак радості. І тут мова йдеться саме про сприйняття Христа, який вже діє в цьому світі, і коли не вистачає віри, не вистачає від цього радості. Ніби ось Христос, ніби щось він робить, але цій людині, про яку ми зараз прочитаємо, все одно якось якісь сумніви. Ви знаєте цю історію, це Євангеліє від Матвія, 11 розділ, це Іоанн Хреститель. Хреститель, в нього з'являються питання до Христа. Іоанн Хреститель, Матвія, 11 розділ, з 2 по 5 вірш. Іоанн Хреститель, який знаходився на той час у в'язниці, почувши про діяння Христа, послав своїх учнів запитати в нього: «Ти є той, хто мав прийти, чи ми мусимо чекати на когось іншого?» І мовив їм Ісус у відповідь: «Ідіть і перекажіть Іоаннові все те, що ви почули і побачили». І ось зверніть увагу, який текст тут цитує Христос. Сліпі прозрівають, каліки починають ходити, прокажені зціляються, до глухих повертається слух, мертві воскресають, а вбогим проповідується добра звістка. Впізнали, да, саме той текст, який ми з вами сьогодні прочитали в честь третього дня Адвенту.
Коли в нашому житті відбуваються труднощі, випробування, якесь горе, ну як саме в житті Іоанна зараз, бо він в темниці, ми починаємо сумніватися. Ну, це природній процес, ми починаємо сумніватися в тих речах, в яких ми до цього, можливо, не сумнівалися. Ми починаємо сумніватися в тому, що до цього якось працювало, було очевидним, було основоположним. Але опа, і чомусь воно вже не працює, бо таке сталося, з'являються питання. І Іоанн, по суті, що він запитує? Дуже нам важливо зрозуміти, що це за запитання в нього. Він запитує, якщо перекласти більш на зрозумілу мову, він питає: ти точно Месія? Можливо, ти лише черговий пророк чи вчитель, який розповість нам про Месію? Тобто Іоанн отримав об'явлення від Бога, особливий дар і підказку Святого Духа. Для цього він взагалі прийшов в світ, щоб сказати всім, що ось, дивіться, це саме той агнець Божий, який на себе бере гріх світу, це ось є Месія, і він людей до цього готував, да? Але тут він сам же питає, а може я помилився? Може просто це ще один пророк? Може це ще не Месія? Бо він просто ходить і щось там вчить, а нічого не змінюється. Ірод при владі, я у в'язниці, світ такий же злий. І ми всі знаємо, що Ісус народився, щоб принести мир на землю. Да? Ангели про це співали. І Він народився для того, щоб врятувати їх. Пам'ятаєте, ангел, він, коли явився Марії, він так і сказав, що він врятує людей від гріхів їх. А також Христос багато навчав про любов до ближнього. І саме тому його народження мало принести всім велику радість. Але як тоді Ісуса питали, не лише Іоанн, а інші люди, Ісуса питали про визволення від римського гніту. Ну, де це все? Чому воно не відбувається? Коли воно відбудеться? Да? Так і сьогодні у нас можуть виникати сумніви і питання. Сумніви в тому, що на землі дійсно мир, а в людях благовоління, як ангели співали. Ну, де цей мир? Да?
І, звісно, світ, в якому ми живемо, він постійно роздираємий війнами і насильством, і сумніви про те, що народження Спасителя щось змінило, були завжди. Але зараз, <laughs> знаєте, зараз прийшла наша черга серйозно в цьому сумніватись. Бо якщо ми просто знали, що світ жахливий, ми це десь там в новинах читали, або на уроках історії, але зараз війна прийшла в наш дім. І тому це наша черга ставити такі запитання. А ти дійсно Месія? А що взагалі змінилося? А де цей мир? Якщо люди, звісно, примирилися з Богом, якщо, звісно, Царство Боже вже почало працювати в цьому світі, то де це? Чому воно не працює? Чому навіть люди, які звуть себе християнами, християнською країною, і навіть вони там вважають, що вони хранителі якихось особливих християнських скреп, да? Але вони просто вбивають мирних людей. І знаєте, ось на ці сумніви, саме для цього я вибрав цю тему, для цього я проповідую, щоб якось відповісти на ці сумніви, сумніви у радості. Да? І я не скажу, друзі, сьогодні вам нічого нового. Як і будь-який інший пастор чи проповідник, як будь-яка людина, яка хоче зсилатися на Слово Боже і проповідувати не нову, а стародавню християнську істину, я скажу лише одне. Ісус не просто пророк, який сповіщає спасіння. Він і є спасіння. І якщо у когось з'явились сумніви, може це просто якесь знов вчення лише про спасіння? Ні, Він і є спасіння. Пам'ятаєте, нещодавно Антон проповідував, що Никодим не міг зрозуміти, що відбувається. А Ісус йому так і казав, що ось я не вчитель, я спасіння для тебе і для всіх інших. Ось цього ти не можеш зрозуміти. Як тільки ти це зрозумієш, і буде це нове народження в тебе, і відродження. Тому, друзі, Він не просто пророк. Він не просто говорить про спасіння. Ісус і є спасінням. І Він народився. І зараз та пора року, коли ми якось, знаєте, заново очікуємо. Ми знаємо, що Він вже народився, але очікування Різдва – це очікування оцієї радості. Бо прийде Спаситель, який не просто щось розповість про спасіння, а Він і буде спасінням. І що би не відбувалося навколо, як би світ там не божеволів сьогодні, ніхто і ніщо не зможе відлучити нас від любові Бога, яка була явлена на Різдво в Спасителі Ісусі Христі.
Тому війна і всі ці атаки російських терористів не заберуть у нас радість Різдва. Ми можемо не знаходити радість, може, в якихось інших речах, до яких ми звикли, і які завжди допомагали нам у житті, були втіхою. Але це не про Різдво. Якщо навіть війна багато чого і відмінила, і це ще не кінець, може навіть ще гірше буде. Я не Арестович, я не буду казати, що буде краще. Ну, якщо ми реально дивимося на речі, може бути ще і гірше, друзі. Але це ніяк не вплине на причину радості, яку ми знаходимо в Ісусі Христі і в тому, що Він народився. І те саме відповів і Христос Івану. Він запропонував йому подивитись на те, як сповнюються оці пророцтва Ісаї. Ось ми з вами це читали спочатку. Давайте ще раз прочитаємо. І тоді прозріють незрячі. Ну, знаєте, зараз така темрява, хто їздить, не знаю, хто ходить, дуже темно. Я навіть помітив, що я дуже сильно втрачаю зір. Просто від того, що я постійно їду на машині, вдивлююся кудись, і я вже набагато гірше бачу, ніж місяць тому. Ну, не буває так, щоб так швидко, да? І почують глухі, не знаю, може хтось глохне від вибухів, да? Кульгаві поскачуть. Ну, кульгаві, пам'ятаєте, так страшно і так втомився, що вже не можеш нормально ходити. Да? Кульгаві поскачуть, мов олені, а німі, може хто від страху вже онімів, да? А німі заспівають від радості. Коли немає навколо причин для радості, ми можемо стати оцими, знаєте, німими християнами, які не можуть прославити Бога, бо а за що його зараз славити, да? Але, звичайно, для того, щоб саме так радіти Різдву і саме так сприймати прихід Ісуса Христа, для цього нам потрібна віра в те, що Бог дійсно став людиною і прийшов нас врятувати. Бо якщо не буде віри, то це просто буде якесь свято, яке, ну, може, якось може відволікти нас від війни. Але якщо просто це просто свято, то воно не допоможе. Тут потрібна віра. Тут потрібна віра і в різдвяні ясла, віра в Голгофський хрест і віра в порожню гробницю. Бо Різдво, воно розпочинає оцю історію. Спочатку це Бог, на який приходять дивитися пастухи, пам'ятаєте, це різдвяні оці ясла, це різдвяне диво.
І вони приходять подивитись, а що там, а справді? А що ж таке сталося? А чому так сталося? Це Син Божий народився. Але це лише початок історії. Ця історія обов'язково призведе нас до Хреста на Голгофі. І обов'язково ця історія призведе нас до кульмінації, це порожня гробниця. Ось якщо ми віримо саме у всі ці етапи, і різдвяні ясла, і Голгофський хрест, і порожню гробницю, бо він воскрес, от тоді це радість Різдва. Завдяки вірі ми можемо отримати радість очікування Різдва, яке прийде, незалежно від того, чи відключать світло, чи буде знов повітряна тривога, там, чи якісь нові ракетні удари. І знаєте, іноді, коли християни чують якісь заклики до радості, ну, взагалі оця тема радості, іноді ми якось так, знаєте, не дуже, може, це правильно сприймаємо, і тому, може, хтось не дуже серйозно до цього ставиться. Оці всі тексти там завжди радійте, пам'ятаєте, да? Що там плод духа, радість. Хтось вважає, що, ну, це типу християни постійно повинні радіти, да? Тобто навіть якщо в тебе хтось вмер, а у нас сьогодні в церкві є такі люди, то я радію, да? Що б не відбувалося, я радію. Ну це, знаєте, це якесь таке вже психічне розстройство таке. Я постійно радію. Ну, навіть так, знаєте, є таке старе слово, їх так і називали тих людей блаженними. Ну, бо розуму нема, вони блаженні, ну, може, їм і легше якось. Вони не усвідомлюють, що відбувається навколо, вони завжди радіють. Друзі, це не це мається на увазі. Не про таку радість говориться. Радість та смуток – це дві, мабуть, саме сильні емоції, які людина взагалі в житті відчуває, які Господь дарував нам відчувати. Бо ми знаємо, що і Господь саме так ставиться до світу, Він про це каже постійно. І тому, якщо ми говоримо з вами про радість, то ми розуміємо, що де є радість, там є і смуток. Але я інше хочу сьогодні сказати, що да, навколо смуток, смуток темряви, смуток війни, смуток безнадії. Але якщо є смуток, то є і радість. І в нас є причини для цієї радості. Наприкінці я хочу прочитати слова, я не буду казати, хто це сказав, це один з таких досить великих християнських пасторів сьогодення. Ці слова були сказані у проповіді саме на ось такий третій день Різдва.
Ну, не Різдва, а <laughs> Різдвяного Адвенту. Коли здається, що в житті більше немає місця для радості, надії, майбутнього, саме в ці хвилини ми маємо знову прислухатися до голосу Господа, який запрошує нас до святої радості. Ця радість народжується з нашої довіри до того, хто зберігає долю всього світу і нескінченно любить кожен свій витвір. Радість дозволить нам побачити славу Господню, надасть бадьорості нашим рукам і зміцнить наші коліна, які відчули на собі весь тягар життя та розчарувань. І можна додати, що і весь тягар війни. Давайте, друзі, зараз, бо проповідь вийшла набагато коротша, тому у нас є, мені здається, більше часу для дискусії, на 15 хвилин. І зараз давайте також помолимось. І я хочу, щоб ми мали гарну дискусію, будуть три питання. І все, що не було досказано, бо не можна все сказати. Да? Я хочу, щоб вже ви могли це все досказати. Господь, ми дякуємо Тобі за те, що Ти народився в цей світ. Ти прийшов нас спасти, і Ти нас спас і спасаєш. І ніщо в цьому світі не може це відмінити або заперечити. Дай в серце цю радість, дай знайти в Тобі Духом Твоїм Святим ці причини для різдвяної радості. Просимо Тебе також за тих, кому зараз особливо тяжко в ці часи. Даруй нам перемогу. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.